Ви точно захочете це приготувати. Щоб посмакувати такі голубці, я поїхала аж в Осло до своєї подруги українки, уявляєте? А все дуже просто. Готуєте засмажку. Я спрощую собі готування, я засипаю одразу туди рис, щоб все майже до готовності підходило. Засмажку робите по своїм смакам. Обрізаю е, хвостик від пекінської капусти, маленьку капусту вибираю, потім використаю для овочевої подушки. Листи складаю в ємність, заливаю кип'ятком і всього десять хвилин, уявляєте? І ніяких проблем. десять хвилин чекаєте. Готую начинку. Я використовую куриний фарш сьогодні, можна по-різному, я впевнена, хто як любить. Потовщення в хвостиках я зрізаю, хоча подруга мені рекомендувала взагалі-то використати кухонний молоточок. У мене його немає, тому я спробувала качалку, <laughs> у мене нічого не вийшло, тож я все-таки зрізала. Ну, це залежить від уподобань, насправді не дуже то вони заважали взагалі-то, просто я люблю, щоб було дуже ніжно. Ось так, все завертаю, пакую, отака краса виходить. Все, що залишили, всі залишки, також і хвостики можна подрібнити і покласти на овочеву подушку під голубці. Заливаю томатом з водою двадцять хвилин і, будь ласка, отака прекрасна, смачна, ніжна страва готова. Вам смачного і нам смачного.